What's up, my boy? В цьому відеоролику я вам розповім про всі нові промокоди, які працюють прямо зараз на UA ONLINE. Всі ці промокоди працюють на кожному сервері UA ONLINE. І активувати їх може кожен із вас, навіть якщо ти щойно скачав UA ONLINE по моєму посиланню, яке знаходиться в описі цього ролику. Ну і само собою ти повний новачок. І так, навіть ти можеш ввести ці промокоди і зразу отримати гарні подарунки після того, як відіграєш визначений час в грі. А подарунки там дійсно непогані, які тобі дуже сильно допоможуть при старті в грі. Та й навіть якщо ти олдовий гравець проекту, тобі ці промокоди також не завадять. Ну і полетіли до першого промокоду решітка qwinsize. Цей промокод я раджу вводити абсолютно всім гравцям на UA ONLINE. А тим більше, якщо ти новачок. І так, це особисто мій промокод. Але вам в цьому тільки плюси. А все тому, що цей промокод буде працювати абсолютно завжди. І активувати цей промокод ти зможеш будь-коли, та й працює він ще на всіх серверах проекту. А щоб отримати з нього подарунки, вам треба всього лиш відіграти один час в грі. Ну або простояти в АФК. <laughs> Тобто в цей час ви можете собі щось бігати, займатися своїми справами або заробляти. І пасивно за один час гри вам автоматично нарахують 15 тисяч гривень та 2 досвіда XP, яке вам допоможе прокачати ігровий рівень. А саме рівень дуже буде корисний для новачків. Ну і на цьому промокоді ми не зупиняємося і летимо далі. А далі у нас новенький промокод решітка ВІН. І для цього промокоду потрібно відіграти вже 4 години часу на сервері. Але й видає він цілих 150 тисяч гривень та 6 досвіду XP. Оце вже реальне м'ясо. Але це ще також не все. Наступний промокод, який працює до сих пір, це New UPD, який був створений в честь оновлення. Але працює він і до сих пір. І видає він також немало, а саме віпку на один день, 3 досвіди XP і ігрову валюту 15 тисяч гривень. Ну і щоб отримати всі ці призи, потрібно відіграти всього лиш одну годину. Всі призи тут непогані, але саме смачніше тут це віпка. Хоч і на один день, але все ж це віпка, яка на хвилинку видає донат валюту кожну годину. Зарплату та ліміт доходу збільшує на 40%. Також дає знижку на купівлю транспорта, на купівлю пального, також на купівлю нерухомості і на купівлю скінів. До цього ще додає в Payday очки досвіду та ще сімейні очки досвіду, громадянські та сімейні монети і зменшує час на лікування в лікарні на цілих два рази. Всі штрафи зменшені на 40%, зниження тривалості покарань, таких як бан, в'язниця, мут, на 20%. І дає можливість оплатити нерухомість наперед на 90 днів. Виділяє VIP оголошення в новинах і дає можливість переглядати адміністрацію в мережі. І це все дається віпка з промокоду, за яку потрібно відіграти лише одну годину. Тому, друзі, поки цей промокод працює, обов'язково його активуйте. Далі в нас йде промокод FixBugs, для якого потрібно відіграти 2 години часу. І за це ви отримаєте 70 тисяч гривень та цілих 6 досвіду XP, що теж дуже-дуже добре. Наступний наш промокод це GD, для якого потрібно відіграти одну годину гри. І видає він 2 досвіди XP та 7,5 тисяч гривень. Звісно, це мало, але на халяву навіть це буде медом. Переходимо до наступного промокоду NewSP.
Android, за який теж потрібно відіграти лише одну годину. І видає він два досвіди XP. І також ігрову валюту 15 тисяч гривень. Ось такий простенький промокодик, але зайвим він не буде, це точно. Ну і останній промокод на сьогодні — це New VIP. Призи за нього видаються моментально після вводу промокода. А саме досвід 6 XP і ігрову валюту 30 тисяч гривень. І вам не потрібно нічого відігрувати, просто зразу лутайте ці призи. Ну і поки що з актуальних промокодів це все. Але, друзі, раджу вам зайти в мій телеграм-канал по посиланню в описі, бо саме там ви зможете слідкувати за всіма новими промокодами на UA Online. Як тільки промокод з'являється, він зразу в моєму каналі. Ну а поки що на цьому все. Я думаю, ви вже підтримали це відео лайком і підписочкою, та ще й обов'язково комент написали. Ну а якщо ні, то бігом це виправляти. З вами був qwinsize, до скорих зустрічей.
Мені елегент, так я заберу свій чек. Молодий з вулиць, скоро пригну мерседес. Виходжу на сцену, купа рука йду my dance. Кінцяю факи всім, хто на нас поставив хрест. Вони їдуть 032, вони знають, звідки swag. Якби побачив тебе в дзеркалі, я б ненавидів теж.